Слава Ісусу Христу! Кілька думок, роздумів на день сьогоднішній, на цю велику Страсну п'ятницю. Як вчора отець Микола в проповіді звертав нашу увагу на те, що це тридення є однією літургією. Вчора розпочали Страсним четвергом, коли Христос разом з своїми апостолами на Тайній вечері установляє найважливіші таїнства, таїнство спасіння, яким є Пресвята Євхаристія і таїнство священства, тобто священник, котрий звершує святу літургію, святу Євхаристію. Ці два таїнства є невід'ємно між собою пов'язані, і один без одного вони не можуть, як кажуть, існувати, жити. Не можуть. Нема священника, не буде Євхаристії. Не кожен, да, ну, людина звичайна не відправить святої літургії. Були такі часи, що старші люди пам'ятають, слава Богу, ми сьогодні живемо такий час, що немає переслідування за релігійні переконання, за віру. А були часи комуністичної системи, коли не було священників, котрі частину їх розстріляли, частину засудили, вивезли десь там в Сибір, Казахстан. І люди вірні, не маючи священника, да, а особливо були позбавлені і храмів, то коли, власне, не раз є чимало свідоцтв, люди ховали начиння літургійні, як чаші, келихи, монстранції, хрести, шати літургійні, шати священники ховали, тому що да, комуністи, да, вороги Христа і церкви, вони все це нищили. І пізніше, коли да, люди збиралися тайкома, то да, чоловік не раз да, брав ці чи, чи чашу, чи ризи, літ, да, літургійні шати, ставив чи на стіл, чи на... і люди так да, молилися. І так звершувалась літургія. Сьогодні ми з вами е, вдивляємося в Христа, де сам Христос є вже тим вівтарем. Сам став тим вівтарем, котрий його тіло спочило на дереві Христа. Сьогодні смерть і похорон нашого Спасителя. І церква сьогодні через це Слово Боже, через хресну дорогу, котру ми з вами розважали, тепер через ці святі страсті Христові, записані євангелистами, ми занурюємося в цей опис, Для чого це потрібно нам? Нам, віруючим людям, для чого потрібна ця Страсна П'ятниця? Тому що наше життя, брати і сестри, воно, воно має взлети і падіння. Коли ми живемо в світі, де часто через засоби масової інформації, через реклами, де, як кажуть, постійно продукується, що от людина там має бути успішна, щаслива, коли там буде там нагромаджувати, коли там буде більше заробляти, коли там буде більше мати. Тобто світ сьогодні, як кажуть, накладає на людину там свої певні стереотипи щастя, яким має бути справжнє щастя. Що людина завжди рекламується, там, да, красива, вродлива, молода, здорова і, і так далі. Успішна, да, щаслива там родина, та, кар'єра і так далі. Да, радість невимовна, щастя, успіх, да, розваги і так далі. А ми ніколи не побачимо, да, страждаючу людину. Ніколи не покажуть. Ні, вони будуть, да, рекламувати сьогодні ліки, які ти маєш приймати, да, та, різного типу. Але страждання, людина в похилому віці, да, не буде про це говорити, бо це не потрібно. І ось, власне, сьогоднішня, да, літургія страстей Господніх, власне, вказує, що приходять моменти і страждання. Ми не раз брали з вами участь в похоронах. Це дійсно важкі моменти, особливо коли брали в похорон, да, близької людини, з котрою там були, жили, раділи, планували, будували, да, проводили, да, прекрасні миті, а пізніше ми з вами стояли, да, над труною, над цим бездиханним тілом. І не раз оці моменти, да, це дуже, да, в людському, в нашому житті, це, да, як кажуть, саме прекрасний момент – це коли народжується дитина, людина. Це самий найпрекрасніший момент в житті людини. І самий трагічний момент – це коли людина помирає. Самий найважчий момент, бо все можна там якось привести, але момент, да, втрати та смерті – це самий болючий момент. І ось, власне, ми сьогодні, да, в дусі віри стоїмо над тим, да, бездиханним тілом Сина Божого. І як ми чули сьогодні, да, що чимало людей, котрі побачили, коли розіп'яли Христа, розчаровані пішли. Ну, да, вони сподівалися на чогось щось більше і грандіозне, вони мали свої плани, навіть апостоли, коли три роки були з Христом, і те вони розчарувалися.
Повні сумніви, бо тому що вони сподівалися, що щось буде, да, Христос має щось зробити таке, як, на що вони собі там напланували, науявляли. А Христос зовсім мав інший план. Він сказав, що царство моє не, не від цього світу. І Христос приймає людські болі, людські страждання. Таке, таке, кажуть, таким коштом Христос вислужив нам те, що людина там в раю втратила. Втратила вічність, втратила е, да, кажуть, здоров'я, да, втратила все, да, освячуючу благодать там в раю. І щоб це все нам повернути, Господь, да, взяв на свої рамена, святі рамена, цей хрест. Тому що Він був без гріха. Він не ніс свої гріхи, а гріхи всього людства, гріхи кожного з нас. І ось, власне, цей день сьогодні, ми кажемо, сьогодні такий апогей цього тридення, да, як кажуть, цього того, що так, Христос, от, власне, цей сенс, що все, що Він робив, спрямувалось до цього. Ми знаємо, що апостол, особливо Петро, котрий він не розумів цього, навіть противився, казав: Господи, нехай це не буде з тобою. Це не повинно з тобою статися. Не так ти маєш спасати цей світ. Має бути якісь інші варіанти, інші можливості. Да. І не раз, знаєте, в нашому житті є. Ми не раз да, злі на Бога, особливо сьогодні. Ми не раз, і кажуть, подібні до того Петра, що, Господи, ти ну, не повинно це бути. Не так має бути це, да, це відродження, не так має, да, здобуватись такою ціною ця свобода. Ну не так все має бути. Ну ти ж Бог, ти ж любов. Ну навіщо ти це все допустив? До таких, до таких трагедій, до це все. Так не має бути. Має бути зовсім по-іншому. І кожен має свою уяву, як має бути. І тоді знаємо, як Господь, да, як Він різко це відповів. І казав до Петра, що йди від мене, да, сперед моїх очей, геть від мене, сатана. Бо ти думаєш не про Боже, а тільки про людське. От, власне, сьогодні, на жаль, людина дуже часто думає тільки про людське, думає тільки про свою вигоду. Як кажуть, дивиться тільки зі своєї колокольні, да, своєї часовні, да, ось так має бути, таким має бути світ, така має бути ситуація. Да, ось. І, і кожна людина має своє уявлення. І уявімо, якби це все це, кажуть, застосувати в реальності, це був би хаос.
Бо кожен своє бачення має. А Бог є над цим всім, Він, знаєте, згори краще, можна так сказати, образно видно, ніж з землі. Краще видно. Да? І ось, власне, звичайно, страждання – це, це таємниця є, брати і сестри. І сьогодні для нас цей такий нелегкий, непростий час, брати і сестри, ми, ми з вами розуміємо, да, все кожним днем розуміємо, що таке біль і страждання. Коли там дивимося новини, коли кожного дня да, все розповідають нам, що там сталося, там, та сталася трагедія, та сталася трагедія і так далі. Ми знаємо, що таке страждання сьогодні, да, якось так Бог так мені дав відчути, та, і, можна сказати, подивитися, бо ми, знаєте, не тому, що ми там ліпші чи краще, да, ми не зазнали аж таких страждань. Звичайно, кожен, і тут ми страждаємо, але те, що відбувається, да, ті люди, котрі втратили своє майно, свої домівки, своїх рідних, близьких, да, оце це біль і страждання. Да. Ми, так, слава Богу, цього не маємо, але да, Бог дає нам, да, коли ми беремо участь в похоронах, співстраждаємо, розмовляємо з близькими, ми, ми співстраждаємо, як і Христос, як і Мати Божа співстраждала своїм сином. Власне, сьогодні, да, в день, да, приходить один чоловік, і ось, власне, Бог так дав відчути страждання і, так, і дав мені роздумати. Да, я дійсно сьогодні відчув справжню ту Страсну п'ятницю. Да, прийшов чоловік, да, я хочу дати на службу. Я кажу, будь ласка, заходьте, да, хочу дати на службу за свого брата. Я кажу, добре, а, а що з братом? Е, до кінця невідомо, напевно, загинув, бо не можуть забрати його тіло. Я кажу, добре, добре, будемо молитися. А він далі продовжує, але це ще не все. Я хочу дати за свого сина. Я кажу, а що з сином? А пішов на завдання і не повернувся. І не знаю, що з ним. Напевно, теж загинув. Ми сьогодні, оце, знаєте, побачив, да, велике, от, власне, цю Страсну п'ятницю цього батька, котрий втратив. До кінця він каже, я не хочу ще, кажуть, їх ховати, бо ще є надія. Давайте будемо молитися про повернення додому. Про повернення додому. Бо ще сподіваюся, що може, да, буду ховати тоді, коли їх буду, кажуть, тримати на руках.
І я задаю собі питання, коли не раз сьогодні світ говорить, а нащо Бог, а нащо церква, навіщо цей храм, навіщо молитися? І коли я дивився у вічі цього батька, котрий да, так страждає, і в мене стає питання, в такому горі, в такому стражданні, до кого йому звернутися? Куди йому піти? Адже так насправді йому не треба там слова підтримки, співчуття. Це все це може нам казати, що в рази буде йому набагато гірше. Куди йому піти? І ось нам відповідь. Цей чоловік, віруючий чоловік, приходить до храму. Він приходить до Бога. Він просить про молитву за себе і за своїх близьких. Ось, власне, коли людина відчуває повна сили і енергії, коли все добре в житті, тоді Бога не треба. А коли, власне, приходить, бо за життя не тільки складається, власне, з здоров'я, з перемоги, да, щастя, ейфорії, але також є другий бік – страждання, хвороби, біль, розчарування, самотність, смерть. І в таких моментах людина має приходити до Бога, бо тільки Він дасть сили. Ось, брати і сестри, ця п'ятниця для нас є дуже важлива. Коли живемо в світі, кажуть, що не треба нам Бога. І ми бачимо, який світ без Бога. Що коли в людині немає в серці Бога, на що вона є здатна. І ми бачимо на це, на це диявольське поріддя наших ворогів, котрих немає в серці Бога. І ми бачимо, що воно робить. І це ще раз має і нас, і сьогодні все людство спонукати йти до Бога. Так не раз ми маємо проблеми і труднощі з вірою нашою. Маємо сумніви, і це нормально, що ми маємо сумніви. Але ці сумніви мають нас проводити тільки до одного, до милосердя Божого. Знаєте, на закінчення така давня історія, так коротко опишу її, вона, от, власне, да, дасть нам таке, таку ясність. Да. Один молодий юнак, котрий був вихований в прекрасній, да, християнській сім'ї.
Да, батьки були віруючими, він виріс гарний, да, в тих традиціях християнських, віруючих, да, католицьких. І коли вже він виріс, да, він поїхав, да, і поїхав в велике місто на навчання. І перед від'їздом його мати дала йому хреста. Каже: сину, цей хрестик, да, невеликий, повісиш собі над, над ліжком, та, в гуртожитку, де ти будеш жити, повішаєш над ліжком. Син каже: добре, мамо, да, бо тому що не впручався, бо тому що да, вони виросли, їхній дім, котрі були, да, стіни були в образах, в хрестах. І цей юнак поїхав. Поїхав, да, на навчання, проселився в гуртожиток. І через певний час, да, звичайно, як молода людина, да, його там друзі, з котрими познайомився, почали так не раз казати, а що це такось там повісив собі над, над цим? І почали не раз йому там дорікати. Але з кожним днем, з кожним тижнем і місяцем цей молодий юнак, да, увійшов, да, в це суспільство, почав, да, розважатися, можна сказати, почав грішити. І кожним разом, коли він пізно ввечері приходив і лягав спати, з кожним вечором йому було дуже важко дивитися на цей хрест. Чому? Бо грішив. Йому було просто соромно. І настав такий момент, що він більше вже не витримав. Бо тому що, да, настільки так втягнувся і грішив собі, дозволяв, бо тому що вже не було ні батьків, нікого, звів, да, вів своє життя, яке хотів, не витримав морально. Бо тому що весь час це вже хрест почав йому заважати і його дратувати. І одного вечора перед сном він підійшов і зняв цього хреста. Він його зняв. Зняв і ліг. Да, прийшов пізно, да, і ліг. Коли рано, да, вранці просинається, сонечко тако, так, да, на його ліжко, ліжко так просвітило, він піднімає голову і дивиться, а там залишився знак від хреста. Да? Да. Хреста немає, а знак від хреста залишився. Брати і сестри, яка мораль цього всього? Як би ми не тікали би від хреста, не відрікалися Бога, як би цей світ якби на нас не давив би, говорив би, що все це не потрібне, ми, ми не раз, да, як сьогодні, знімаємо хрести, ховаємо їх, боїмося робити хресне знамення, але знак в нас залишився. Ми всі є діти Божі, ми всі охрещені, і в нас є той незатертий знак Ісуса, Сина Божого, в нашому житті. І не раз, може, коли є такий момент, що ми доходимо, що да, соромимося там, визнавати Бога, соромимося визнавати віру.
Да, перестаємо так, да, ходити до храму, сповідатися, причащатися. Відходимо, бо грішимо. Бо нам цього вже не хочеться. Ми привикаємо до зла, до гріха. Але все одно рано чи пізно приходить світло Боже, то сонце Боже, і просвітлює, що все-таки хрест в житті нашому є. Бог є в житті нашому. Тому, брати і сестри, нехай цей день сьогоднішній, страсний день, котрий з одної сторони є дуже, да, повний такої, да, суму і смутку, але також сповнений і надії. Да? Сьогодні, коли ми Ісуса Христа знімаємо з хреста і будемо, да, зложувати Його до гробу, але завтра Він воскресне. От так є з нашими, да, різними терпіннями, стражданнями. Є момент, коли ми зложуємо себе до гробу і ніби говоримо, що на цьому вже кінець. Немає сенсу, немає життя. Але рано чи пізно, да, приходить Воскресіння, приходить переміна. Тому довіряємо наше життя Богу і сьогодні всі, всі наші страждання, кожен з нас несе свій хрест. Не несімо його самі. Знаємо, що з нами завжди страждає Христос. І коли не раз приходить бунт, коли ми сьогодні дивимося на це жахіття і бунтуємося проти Бога, але хто ми такі, щоб бунтуватися проти Всевишнього? Ми маємо смиренно це прийняти, Господи, і сказати, як Він сказав. Коли Він казав: Господи, якщо це можливо, нехай мине ця чаша, забери від мене, але не моя, але хай Твоя буде воля. І також і ми сьогодні за нашим Спасителем повторюємо: Господи, не моя, а Твоя хай буде воля. Амінь.